Сьогодні ми поговоримо з вами ще про одну форму дієслова – це дієприслівник, його загальне значення, морфологічні ознаки та синтаксичну роль. Дієприслівник – це особлива незмінювана форма дієслова. Наприклад, прийшовши, хитаючись. Як і дієслово, дієприслівник називає дію або стан, але не основну, а додаткову. Іде, озираючись, сказав, не подумавши. Озираючись і не подумавши – це додаткова дія. Як помітно із самого терміна, дієприслівник поєднує ознаки дієслова, такі ознаки, як вид доконаний і недоконаний, проживши і живучи, перехідність і неперехідність, вмиваючи і в когось або що, і вмиваючись. Може мати залежні слова, такі як іменник, займенник і прислівник. Спланувавши вдало роботу, спланувавши як вдало. Також дієприслівнику притаманні ознаки прислівника. Це незмінюваність, відкидаючи, трапляючись, переповнивши. Ці слова є незмінювані. Залежність від дієслова присудка тільки від дієслова. І синтаксична роль дієприслівника найчастіше це е, обставина. Наприклад, пройшовши півдороги, повеселів. Це обставина часу. З одного місця люди переходили на друге, шукаючи волі. Шукаючи волі – це поширена обставина мети. Задумався, згадавши щось. Згадавши щось – це обставина причини. А також може виражатися обставиною умови і способу дії. Дієприслівники є доконаного виду, прочитавши, намалювавши, і недоконаного виду, читаючи, малюючи. Дієприслівникам притаманна така категорія, як час. Дієприслівники недоконаного виду мають теперішній час, означають е, другорядну дію одночасно з основною і відповідають на питання, що роблячи. Наприклад, пробиваючи могуття хмар, літак підні, підіймався вгору. Пробиваючи е, це е, дієприслівник теперішнього часу. А також вони бувають е, минулого часу. Тут дія, яка відбувалася в минулому або одночасно з основною.
Дієприслівники доконаного виду не мають теперішнього часу, а тільки минулий. Вони називають додаткову дію, що відбулася з основною або одночасно з нею, і відповідають на питання, що зробивши. Дерева стояли в снігу, настовбурчившись замерзлими гілочками. А тепер розглянемо творення дієприслівників. Дієприслівники недоконаного виду утворюються від основ теперішнього часу третьої особи множини за допомогою суфіксів учі, ючі, ачі, ячі. Наприклад, тягнуть, тягнучи, грають, граючи, лежать, лежачи, возять, возячи, риють, риючи. Дієприслівники доконаного виду утворюються від основ інфінітива, неозначеної форми дієслова за допомогою суфіксів «ши», коли основа закінчується на приголосний звук, або «вши», коли в кінці основи є голосний звук. Грати – гравши, лежати – лежавши, рити – ривши, ривши, косити – косивши, бігти – бігши. Запам'ятайте, дієприслівники недоконаного виду утворюються від основ теперішнього часу за допомогою суфіксів учі, ючі, ачі, ячі, а недоконаний вид утворюється за допомогою е, основи інфінітива та суфіксів ши, вши. Дієприслівник, як і інші форми дієслова, може мати залежні від нього слова. Дієприслівник разом із залежними словами утворює дієприслівниковий зворот. Наприклад, Антон заснув, не погасивши світла. Не погасивши чого світла – це є дієприслівниковий зворот. Дієприслівниковий зворот е, виконує у реченні е, синтаксичну роль поширеної обставини. В усному мовленні дієприслівниковий зворот відокремлюється від решти компонентів речення паузами, а на письмі – комами. Однорідні та одиничні дієприслівники також завжди відокремлюються. Жевріючи, поволі розгоралась над обрієм лимонна смужка ранкової зорі. Жевріючи одиничний дієприслівник, він відокремлений.
Розглянемо розділові знаки при дієприслівниках, при дієприслівникових зворотах та одиничних дієприслівниках. Дієприслівниковий зворот і е, одиничний дієприслівник завжди відокремлюються, в якому положенні вони не знаходилися у реченні. Якщо дієприслівниковий зворот або дієприслівник е, знаходиться на початку речення, після нього ставимо кому. Запаливши пожежу на сході, сонце е, вагалося, виходити чи не виходити. Запаливши пожежу на сході, це дієприслівниковий зворот, він стоїть на початку речення, тому він відокремлений. Якщо дієприслівниковий зворот стоїть у кінці речення, він також перед ним ставиться кома. Далеко на обрії дорога вигиналася, зникаючи десь під самим сонцем. Зникаючи десь під самим сонцем, це дієприслівниковий е, зворот, який стоїть у кінці речення, перед ним ставиться кома. І якщо ж дієприслівниковий, дієприслівниковий зворот або діє, одиничний дієприслівник знаходиться усередині речення, також з обох боків він відокремлюється комами. Чіпка, вибившись із сил, лежав. Вибившись із сил, дієприслівниковий зворот, він з обох боків відокремлюється комами. Але є випадки, коли дієприслівники або дієприслівникові звороти не відокремлюються. Давайте розглянемо їх. Не відокремлюються дієприслівникові звороти, якщо вони виступають однорідними членами речення до невідокремлених обставин. Усі з радісним галасом і, випереджаючи один одного, побігли вітати переможців. Випереджаючи один одного, дієприслівниковий зворот, який не відокремлюється, тому що він є однорідним членом речення е, до невідокремленої обставини. Дієприслівникові звороти фразеологічного типу, якщо вони стоять безпосередньо після присудка. Дівчата бігли, не чуючи ніг. Не чуючи ніг – це фразеологічний зворот, він стоїть після е, присудка бігли, тому він не відокремлюється. Не відокремлюються дієприслівникові звороти, які за змістом тісно пов'язані з дієсловом присудком. Це креслення слід виконувати, користуючись циркулем. Користуючись циркулем, це тісно пов'язаний зворот із присудком виконувати. І одиничні дієприслівники, якщо вони стоять після присудка і вказують на спосіб дії, відповідають на питання, як або яким способом. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Ідучи дівчата е, має відтінок способу дії, стоїть після присудка, співають. Тому вони, е, одиничний дієприслівник тут не відокремлений. Запам'ятайте випадки, коли дієприслівникові звороти та дієприслівники одиничні не відокремлюються. Я бажаю вам гарних знань. Кому потрібно, перегляньте ще раз відео і запам'ятайте, яка форма дієслова називається дієприслівником.